Вітаю! Я Дмитро Плантон, а це програма «Змісторія», у якій ми розмовляємо з істориками або свідками важливих подій про минуле і його вплив на сьогоднішній день, і розмовляємо зі змістом. У російсько-українській війні нам доводиться боротися з нею ще й на інформаційно-історичному фронті і відбивати її фейки про Україну, як от брехню про створення її Леніним. Великі або типу великі держави люблять собі подібних і охоче повірять у таку брехню, якщо на її основі можна круть-верть, п'ять де шахи і світопорядок готовий. Зокрема, коштом українського народу і безпеки Європи. Трампівські США – яскравий приклад. Особливо живучі фейки Росія створила про нашу давнішу історію, про ту, яку умовний Захід знає слабко і вже не надто хоче в ній розбиратися. Як цьому протидіяти? Говоримо з очільником Українського інституту національної пам'яті Олександром Алфьоровим. Пане Олександре, вітаю вас.
Пане Дмитре, вітаю вас. Дякую за запрошення в цю прекрасну студію в Варшаві, в центрі столиці, столиці нашої держави-союзника. І радий, що на Славу ТБ сьогодні поговоримо про важливі питання.
Так, <clears throat> це столиця нашого одного з найважливіших союзників. І тепер, пане Олександре, ви вже в одному зі своїх інтерв'ю говорили, що плануєте розширити часові рамки, якими би займалася ваша установа. Зокрема, раніше, ніж двадцяте століття. Ви згадували, що є російські маніпуляції, ну, наприклад, козацький період, Переяславська рада, якими нам потрібно зайнятися. У чому важливість такого, такої дії з вашого інституту?
Ну, правда, знаєте, насправді, безперечно, що кажуть, що новий очільник завжди робить якісь акценти вигідні йому. Так, звісно, я не буду приховувати, що як новий очільник Українського інституту національної пам'яті у мене є своя стратегія, своє бачення, чим має займатися інститут. Водночас нагадаю, що ми центральний орган виконавчої влади, і після підписання і опублікування закону державного про державні засади національної пам'яті, це двадцять дев'яте тридцяте серпня, підписав президент і потім оприлюднили цього року, то Український інститут національної пам'яті набуває трошки іншої ієрархічної позиції. Тепер ми не просто реалізуємо політику національної пам'яті, а формуємо і реалізуємо, і підпорядковані безпосередньо до Кабміну, що нас робить набагато сильнішою інституцією, ніж було це за попередників. Водночас формування історичної політики, очевидно, не має обмежуватися події Другої світової війни, як це ми звикли бачити. Або це Голодомор, або Друга світова війна. Тому що, зрештою, ці історії, де нас намагаються в світі показати як жертву, насправді не сприймається, що ми не жертва, ми наджертовна нація.
Я опублікував нові принципи, з якими буду працювати. Перед цим, звісно, порадився з колегами. І один з цих принципів – розширення хронологічної межі. Тобто ми говоримо про те, що якщо росіяни зараз атакують нас своєю пропагандою, міфами, і згадав про Леніна, який створив Україну, то очевидно, що двадцяте століття – це є варіант, що відбивати ці фейки, бо ну, воно, двадцяте століття в цілому воно таке на межі історії, політології, знаєте, емоцій живих. Але от що робити з тими сухими, умовно, століттями, де емоцій немає, ну, живих точніше, та, тобто свідків. Наприклад, та сама козацька доба, де у нас з'являється там зрадник Мазепа, та, який вже перестав асоціюватися з цим. Але, наприклад, Переяславська рада, де два народи об'єдналися в один народ. Ну, неймовірна взагалі історія. Ну, італійці і французи об'єдналися, стали британцями, да, <laughs> грубо кажучи. От, е, і водночас це доба е, Київської Русі, або Русі просто, яка є середньовічною українською державою, з такою назвою Русь, як, власне, ранньомодерна українська держава з назвою Військо Запорозьке, яке ми називаємо Гетьманщиною, то от ці якраз кейси, вони залишаються, скажімо, оголеними для, для цієї гібрид, гібридних нападів. Нагадаю, що так, цим періодом займається, наприклад, Інститут історії України, Інститут української археографії, джерелознавства імені Михайла Грушевського, інші інституції. Але різниця в тому, що є науково-дослідні інституції, у яких відсутнє в цілому, ну, поняття як швидких відповідей, бо між дослідженням і наукою, так, і комунікацією – це велика прірва.
Угу.
Ми, як центральний орган виконавчої влади, можемо комунікувати, ґрунтуючись на дослідження науково, науково-дослідних інституцій. Тому, звісно, що ми розширили хронологічну межу. Тим паче, нагадаю, що у нас в Україні є такі, таке свято, як День української державності, яке чітко виділяє хроно, поняття, що державність українська існує понад півтори тисячі років. Тож, ми працюємо якраз з тим, щоб відбивати російські атаки і щоб, зрештою, проговорити ці важливі деталі, з, прокомунікувати з українцями і дати можливість іншим, скажімо, гравцям на цьому медійному, інформаційному полі дати можливість зрозуміти основні речі, що не Ленін створив Україну, не об'єдналися в один народ, що Русь – це середньовічна українська держава, а не Росія. Ну от, власне.
Дуже мені сподобалася ваша теза про те, що ми будемо говорити, зокрема, і про Русь. Ну, зі своєї мовознавчої освіти доволі добре знаю, що от якраз фейки з того періоду про мовну ситуацію Росії, що, мовляв, тоді був єдиний язик, І все таке, це дуже така тривка річ у головах. От мовознавці вже на пальцях, ну ледь не математично показали, що це ну просто неможливо. Але переконати когось, хто повірив у іншу версію, доволі важко. А якийсь такий, можливо, конкретний фейк з історії Русі будемо так проговорювати, спростовувати?
Фейк, <clears throat> та, ви знаєте, Русь взагалі обліплена фейками. І в чому особливість? <clears throat> Спробую дуже коротко пояснити. Русь, концепція про те, що там був Рюрик, Ладога, Новгород, звідти Київ, з Києва Володимир, на Клязьмі, потім Москва, собиратель русских земель. Ця конструкція базувалася на літописних та свідченнях. Тобто взяли текст і його протрактували. Але потім після тексту починало з'являтися джерела. Наприклад, археологи, які дають джерела, які показують, що ну, не міг Рюрик бути в Новгороді у вісімсот шістдесятих роках, якщо Новгород заснували в дев'ятсот тридцятих-сорокових роках. Правда? І, власне, чого бояться зараз російські вчені, і, до речі, проросійські вчені в Україні, це нових джерел, які несуть нові свідчення.
Безперечно.
Написи на стінах, графіті в Софії Київській, в інших соборах, або печатки, на яких свинцеві вислі печатки, ну, аналог пломб сьогоднішніх, так, на яких написано імена, титули, та, які дають іконографію, іконографію зображень, або, наприклад, ті самі монети, які карбував Володимир Святич, його онук, син умовний, взятий, так, як там, усиновлений, так, Святополк та Окаяна так званий.
Святополк Окаянний, так, син від двох батьків.
От, уявляєте, що, та, і уявляєте, що, наприклад, ми зараз в Польщі, та, і була така історія, наприклад, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки в Польщі в Академії наук видають книжку «Тисячі років польській монеті». Та? І це виклик. І росіяни кажуть, а як це у них є тисячі років польській монеті, а у нас немає. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році опублікувала видавництво «Наука», так, опублікувала працю двох нумізматів потужних, де були срібники. І ця праця називається «Тисячоліття древніших монет» чого? Росії. Ви уявляєте, це вісімдесят третій рік я народився. А вони кажуть про тисячоліття древніших монет Росії, монети, які карбувалися в Києві. От,
Коли в Москві ще були болота.
та, найбільший фейк і найбільш жорсткий для всіх, тому що вони грають на полі термінологічному і говорять, що Русь – це Росія. А оце неправда. І коли вони говорять це, наприклад, спираючись на мови інші, так, англійська, німецька, де Русь називається Росія.
в термінології. І от це найбільше такий міф, фейк, бо вони намагаються, зрештою, і цей напад на Україну, який стався у дві тисячі чотирнадцятому році, ця війна за незалежність України, це водночас війна за спробу отримати свідоцтво про народження наше. І з фальшивим документом далі розповідати все. Тому у них Київ має бути або їхнім, або знищеним. Це треба теж розуміти.
Ну так. Зокрема, уже зараз, після повномасштабного вторгнення, знаємо, що вони з підручників починають викидати словосполучення Київська Русь, там всяка давня руська держава, незрозуміло з яким центром. Повністю погоджуюся. А ще якісь такі фейки, можливо, будемо розвінчувати з такої історії будь-якого періоду, можливо.
Так, один з найбільших фейків, який нам намагаються вписати, і він, знаєте, він все ж таки працює за рахунок корисних ідіотів. Це от Леніна була така фраза, що краще корисним ідіотам посади двох українців, і хай вони почнуть сперечатися, який прапор у нас, синьо-жовтий чи жовто-синє. Оце от корисні ідіоти будуть. Тому що вони посваряться на ментальному рівні. Є корисні ідіоти, якими росіяни дуже чітко користуються, вписавши наративи про те, що українці – це народ-жертва. Це кріпосне право, нас гнітили, нас там вбивали, нас нищили. І справді не можна казати, що не було вбивств українців, як, наприклад, геноцид через Голодомор, так, і, і трьох голодоморів в цьому. Не можна не говорити про те, що було розстріляне відродження, коли взяли і всю еліту в Україні просто знищили. Але,
Практично все.
але водночас цей от термін, що ми жертва, він промовляє нам на підкормку, що на підсвідомий рівень, так, промовляє нам про те, що а чи може народ жертва перемогти?
На підсвідомому рівні.
Ні. А чи може народ жертва відбивати щось, агресію, війну? Ні. Народ жертва є народ жертва. Це звична справа. Ага, прийшов завойовник, ну ми народ жертва, жертва, сидимо. Бачите, наскільки цей міф працює, ну, от дуже потужно.
До сьогодні?
Він працює. І я скажу, його навіть підсилюють. Та? Бо, ну, в цілому, що таке пам'ять? Пам'ять – це нагадування. У нас, у людей взагалі коротка пам'ять, насправді. І ці міфи підсилюють. Наприклад, ну, у, у там, Крути, та, бій під Крутами, коли кілька сотень хлопців зупинили в десять разів е, супротивника, що переважав так, більшовицькі російські війська Муравйова Апостола. І що крутянці довгий час, поки, зокрема, і я, і інші колеги років сім-вісім не почали новий наратив проговорювати, що крутянці герої не тому, що вони жертва, що там вбили їх приблизно там шістдесят, А вони герої, тому що вони, не дивлячись на вік і нестачу набоїв, вони виконали військовий наказ і вони зупинили армію супротивника. От бачите, навіть на рівні, то хто крутянці? Крутянці герої, тому що вони перемогли там, а не тому, що з них вони жертва. І оце от такі приклади. Чи, ну, я не знаю, може, десь існує там музей, скажімо, існує музей гетьманства в Україні, наприклад, так, існують відділення краєзнавчих музеїв, присвячені, присвячені козакам. Ну, музею Мазепи нема, наприклад, так. Але у нас є...
А буде?
А оце треба думати над цим, тому що музей не відкривається в воєнний час, стан, так, під час війни. Але, звісно, що треба зробити. Проте, у нас існує музей поля Полтавської битви.
Був. Бачив.
Тобто, от це ж нагадування, що, ей, хлопці, ви там програли, проти кого? І як би там не ставили нові, що є оновлення, що це була війна з шведом, ні, це нагадування, яке дуже негативно впливає в цілому на цю от історію. Народ – жертва. Жертва – це той, хто не може перемогти.
А дозвольте запитати так, от на Заході західна наука, вона, якщо посилається на ці фейки, дає їм жити у західних суспільствах, це тому, що саме наука не допрацьовує? Чи насправді, зокрема, щодо історії України, чи там Східної Європи загалом, чи ж все там описано гаразд, просто населення там цим не хоче перейматися з політичних чи там фінансових причин?
Дивіться, по-перше, в час совєтської історії нашої, так, наукові центри історичні були перенесені в Москву і Санкт-Ленінград, так, де був ГІМ, Ермітаж, Академія наук. І, наприклад, якщо ми говоримо про українських істориків доби Совєтського Союзу, то тут можна сказати, історики, які досліджували партію, Леніна, там, буржуазний, там, там, чи, наприклад, робітничі рухи, селянські рухи. Але ті, хто, наприклад, істориків, які б досліджували козаччину, чи які б досліджували, скажімо, добу Русі, ні, вони були відсутні. Тобто Русь досліджували археологи. Козаччину досліджували, і то за це дуже сильно страждали, там, і то в контексті селянської війни, так, невизвольної. І от все це призвело до того, що центри були в Москві, Москва формувала всеможливі студії з історії Русі, студії з історії Візантії, які вона заходила в славістичні студії в цілому світові. І, звісно, що ну, українська наука насправді історична.
вона має це такі дуже-дуже, ну, ледь-ледь не перервалася ця школа. Так? І то державницька школа, наприклад, вона була суто за кордоном в еміграції. Це Дорошенко, Полонська, Василенко, Липинський. І в цьому контексті, звісно, що світ сприймав те, що їм казали тоді історики, які писали, особливо це там шістдесяті, вісімдесяті, дев'яності роки, коли що, ну, Росія – це Русь, там от така от якась дивна історія, але і тому, звісно, що місця для України на історичній карті, ну, по суті, не існувало. Так, був Київ, який був У С С Р, але це колишня столиця. Ну, і от це все нам, ну, зробило таку історію, що ми зараз ще досі виходимо з цього, по суті, постколоніального історичного наукового кластера, і ми починаємо говорити, почекайте, Русь – це не Росія. І це треба дуже довго пояснювати. Хоча, знаєте, двадцять другий рік дуже багато чого просто розставив на свої місця. Наприклад, в Швеції була монета Ярослава Мудрого, яка була підписана монета російського князя Ярослава. Так? Після двадцять другого року цей підпис став таким: монета українського князя Ярослава.
Українського.
Українського. Ну, так, бо Болеслав Хоробрий – польський король,
Так.
Стефан Святий – угорський король.
Так.
А з ними в один той самий час жив Володимир Великий, який хто? Київський князь, древньоруський князь, руський князь, вони кажуть російський князь. А ми навіть не можемо проартикулювати, що це український князь. У нас навіть на рівні от фізіогноміки цієї важко сказати.
Ну, долаємо, долаємо потрошки. А от ви сказали пояснювати, якщо хотів би запитати з власного досвіду, от ви були в хорунжій службі третьої окремої штурмової бригади, де займалися, зокрема, і історичними питаннями. Чи доводилося вам працювати з історичними питаннями саме з особовим складом, спростовувати ті самі російські фейки?
О, та, я звільнився в запас буквально чотири місяці тому. О, звільнився, ну, це було спільне рішення з моєю дружиною, яка дуже мене підтримує, але ну, вона вже була вагітна п'ятою дитиною, і їй стало просто важко навіть там шнурівку зав'язувати. От, і я звіль... почав процес звільнення, і тут прийшла пропозиція на кандидатство піти на співбесіди на голову Українського інституту національної пам'яті, і зрештою мене обрали. Але так, я закінчив службу в третій штурм...
З чим вітаємо.
окремій штурмовій бригаді, у мене звання майор. Я в тридцять п'ять років пішов навчатися на офіцера після участі в АТО. Я зрозумів, що треба все ж таки кваліфікації застосовувати свої. І в третій штурмовій бригаді я очолив групу гуманітарної підготовки, яка, власне, займалася тим, що ми, ну, це називається хорунжа служба, так? Ця хорунжа служба – це таке неформальне достатньо утворення, яке дало дуже максимально позитивні результати. І цю службу перейняла, наприклад, бригада «Хартія», а тепер корпус «Хартія». Ця служба існує в Азові, в бригаді і в корпусі Азов. Тобто це, в принципі, в цілому історія, яка пов'язана ще з чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. То, звісно, ми спілкуємося з особовим складом, і там за, ну, за два роки такої ґрунтовної діяльності, то у нас там понад тисячу двісті лекцій в СМЖВ, там теж дискусії. Ну, це, це той гуманітарний напрямок. І, звісно, що для українських вояків треба проговорювати. Ну, вибачте, люди, які знаходяться в армії три-чотири, три, три роки, наприклад, та, це втома. І це, звісно, що притуплення цього, скажімо, мотиваційного, та, основи, а вона, це, це велика основа насправді. Тобто в цій піраміді мотивація – це перший крок. Далі йдуть вдосконалення, володіння зброєю, там, підготовка, підготовка. Але якщо прибрати базову основу, мотивація, то нічого з того не вийде. Відповідно, треба просто розуміти, що в армії ми створили цю структуру, яка відсутня, наприклад, в військах НАТО, але яка робить абсолютно інакшу в цілому ситуацію по роботі з особовим складом, що призводить до кращого розуміння, бо вони ж всі, не всі ж йшли з якимись базовими знаннями. Мотивація – це захист батьківщини, але це ж не обов'язково розуміння до кінця.
Що ми захищаємо і що за нами?
Зрештою, так. І зрештою, навіть, знаєте, питання, що таке перемога для України, воно буде мати дуже багато відповідей. Ну, але насправді ми прекрасно розуміємо, що те, що назвати перемогою України, це буде тоді, коли Росія буде деколонізована.
Чи цей досвід з вашої служби ви перенесете в діяльність інституту?
Це різні досвіди абсолютно. Та? І зрештою, хорунжа служба працює, це окрема історія, це робота з особовим складом. В УІМПі ця історія не буде працювати. Тут зовсім інакші речі працюють. І, зокрема, ми один з наших нових кластерів діяльності – це відкритість. І тут же починається робота з волонтерами, які хочуть допомагати в історичних процесах.
От, <clears throat> власне, хотів також запитати, які би вам ще були потрібні ресурси для діяльності?
Тобто,
Наприклад, більше залучення дипломатів, там, волонтерів. Якщо це буде діяльність назовні, то, на вашу думку, було би добре, аби у дипломатичній установі був хоча б один історик, ну або хоча б який би пройшов певний вишкіл на цю тему?
я скажу, що ми співпрацюємо з ем зе ес.
І це дуже хороша співпраця. Я би сказав би, що міністр Сибіга і його заступники – це люди, які абсолютно прекрасно розуміють історію, процеси, і дуже багато роботи робиться саме в гуманітарному полі, що, в принципі, не, те, не, не так дивує, як навпаки робить розуміння, що справді от зараз час, коли ем зе ес, розуміючи, що за кордоном українців, ну я не знаю, скільки мільйонів зараз там рахують, там, очевидно, там шість-сім емігрантів, біженців, то робота ведеться дуже добре, і ми співпрацюємо на багатьох етапах. Тому зараз той час, хоча, звісно, я думаю зробити такі, скажімо, неформальну історію, як амбасадори УІМПа, люди, які б допомагали. Дипломатів теж не так багато у нас, а які б допомагали би з організаціями певних заходів, до державних свят, до пам'ятних дат. Тому що тут теж треба завжди, скажімо, люди, які за місяць-два почнуть щось робити. Ну, от, пане Дмитре, знаєте, чи всі українці палять свічку пам'яті на День Голодомора?
Мабуть, ні.
Мабуть, ні. Я знаю соціологію, сказали, що вісімдесят відсотків. Але це ж брехня. Тому що соромно визнати, що ти цього не робиш. Е, але треба... Чому? А чому забувають? Тому що, е, тому що насправді е, не нагадують. І вони дізнаються про цю свічку пам'яті в останній день. І то, очевидно, від своїх дітей, які йдуть в школу, кажуть, треба запалити свічку пам'яті.
І останнє, мабуть, питання. Ми зараз у Варшаві, де функціонує Польський інститут національної пам'яті. У нього є певні свої напрацювання, певні практики. Ну, наприклад, Польський інститут національної пам'яті навіть займається переслідуванням за заперечення злочинів тоталітарних режимів. Ну, зараз є така історія з Гжегожем Брауном, який говорив, що газові камери в Аушвіці – це фейк. Якийсь досвід Польського інституту національної пам'яті на ґрунт вашої інституції можна перенести? Одним, можливо, словом, однією тезою.
Ми абсолютно, ми абсолютно різні інституції, це треба це розуміти. Але з, з іншого боку, справді, якщо, наприклад, Польський інститут національної пам'яті, він провадив люстрації, то очевидно, що, але будучи сильною, надзвичайно структурою, незалежною абсолютно, то тут ми говоримо про наш український УІМП як іншу організацію. Нам треба це просто усвідомити. І у нас польський досвід в чому можна приймати? Дійсно, в тій популяризаційній роботі, який робив ІМП польський, але це за рахунок того, що все ж таки бюджетування тут ну, просто непорівнянно. У мене працює за штатним розкладом сімдесят одна людина, з них дванадцять в армії. В польському інституті понад двох тисяч людей.
Розумію. Дякую вам.
Дякую.
Отже, як бачимо, роботи з історією все ще дуже багато, на всіх нас вистачить. Легко не буде, але, як казав Іван Франко щодо книжок, той, хто хоч труду мав досить, дивні перли виносить. А як кажуть поляки, до праці родаці, до роботи співвітчизники. Це була «Змісторія» і Олександр Алфьоров на SLAWA TV. Шануймося.